Вітаю, шановні глядачі. Це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні в нашій студії людина, яка щодня бачить не статистику, а конкретних людей, які повертаються з фронту з пораненнями. Йдеться про медицину у тилу, про те, як зустрічають, лікують, доглядають і підтримують наших захисників. До нас завітала Тетяна Ушакова, виконуюча обов'язки заступника генерального директора ка ен пе «Клінічна лікарня швидкої медичної допомоги Дніпровської міської ради». Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви до нас завітали. Пані Тетяна, розкажіть, будь ласка, як у вашій лікарні організовано забезпечення медикаментами, обладнаннями для лікування поранених військових? І розкажіть при цьому, яка частка забезпечення покривається державним фінансуванням, а яка волонтерською допомогою?
Дякую за запрошення. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми почали приймати наших поранених захисників. З того часу значна частка фінансування нашої лікарні приходиться на державне фінансування від Національної служби здоров'я України, а також за рахунок місцевого бюджету за програмою здоров'я населення міста Дніпра. Частина медикаментів до нас надходить за гуманітарною допомогою та за рахунок централізованих закупівель. На даний час наша лікарня забезпечена у повному обсязі медикаментами, засобами медичного призначення та сучасним лікувально-діагностичним обладнанням для того, щоб надавати у повному обсязі всю необхідну медичну допомогу нашим захисникам. Крім захисників, наша лікарня, лікарня приймає тимчасово переміщених осіб та цивільних. Вся медична допомога надається безкоштовно у межах програми медичних гарантій.
Тобто, якщо говорити про військовим, не буває таких випадків, коли їм доводиться оплачувати якісь там окремі медикаменти чи, може, окремі випадки, там, послуги. Якщо таке буває, то в яких це випадках відбувається?
В нашій лікарні такого не буває. Наші співробітники називають військових особливим контингентом хворих. І це насамперед так і є. Тому відношення до поранених військових як до особливих. Вони того варті.
І не можемо з вами посперечатися, насправді неодноразово від військових чули, наскільки по-домашньому, якщо це можна сказати, що до лікарні приймають їх і надають допомогу, піклуються, печуть пиріжки <laughs> і все інше.
Так, так.
Про реабілітацію давайте поговоримо, як організована її щодо поранених військових. Головне, чи вистачає місць та кваліфікованого персоналу для того, щоб реабілітація відбувалася у стовідсотковому обсязі?
В нашій лікарні є відділення реабілітаційне на тридцять ліжок. Цього, цієї кількості ліжок вистачає для реабілітації військових, які її потребують. У цьому відділенні лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти та їх помічники, психологи, логопеди. І ця команда лікарів надає в повному обсязі комплексну реабілітаційну терапію усім військовим і цивільним, які того потребують.
Тобто е, потреби в тому, щоб шукати ще людей, які будуть займатися реабілітацією, наразі немає?
Немає.
А як щодо, ми говоримо лікування, медикаменти, реабілітація, але уявляємо, що військові дуже часто потрапляють до лікарень буквально з місця подій, з фронту, при цьому, що, мабуть, в чому були, тому і потрапили. Як щодо одягу, чи є якась база, може волонтери якось допомагають, бо людині треба ж шкарпетки навіть банально переодягти.
Так, лікарня на цей, на цей час повністю забезпечена одягом, засобами особистої гігієни. І це допомагає лікарні за рахунок волонтерських організацій та громадських організацій. Ми не потребуємо додаткового одягу або засобів догляду. Все в лікарні є в повному обсязі. Військові надходять до нас дійсно з попередніх етапів надання медичної допомоги. І тому перше, з чого ми починаємо, це зі зміни одягу. Все в нас це працює.
А по харчуванню, чи є можливість забезпечувати харчування військовим, якщо воно має якісь особливості, особливо стосовно от медичних якихось показань?
Дивіться, з червня місяця дві тисячі двадцять четвертого року вийшов закон України номер три тисячі шістсот вісімдесят сім від восьмого травня дві тисячі п'ятого року, о, дві тисячі, від восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року щодо змін до статті одинадцять про захист прав та соціальний захист військовослужбовців та їх сімей. І він е, в своєму е, трактуванні має на увазі забезпечення військових п'ятиразовим харчуванням згідно, номер, е, згідно норми п'ять лікувальної, яка використовується у військово-медичних закладах. І ця норма затверджена постановою Кабінету міністрів номер чотириста двадцять шість від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. І всі військові, які знаходяться на лікуванні в нашому закладі, а також отримують реабілітацію, забезпечені цим харчуванням за нормою п'ять.
А якщо доступними простими словами, що це входить туди? Що вони, що вони їдять? Там кашка, м'яско є?
<laughs> Звичайно, є. Ця норма п'ять підроз-, В собі включає всі необхідні продукти, які повинні визміщати той калораж, який військові розходують на протязі доби. І ця норма враховує і ті захворювання, які мають військові супутні до своїх поранень, які потребують лікувального харчування. Вона називається лікувальна норма п'ять.
Це смачно?
Дуже. Військові довольні.
Для того, щоб, мабуть, лікування відбувалося якнайкращим чином і взагалі, щоб діяло все, що ви пропонуєте військовим, в першу чергу, мені так здається, треба працювати з їхнім психологічним станом, бо від цього просто залежить взагалі ставлення до того, чи хочеш ти жити. Чи є така допомога вашій лікарні, чи користуються цією можливістю наші вояки?
В нашій лікарні працює центр ментального психічного здоров'я, де працюють лікарі-психіатри, психотерапевти, психологи. І кожен поранений у нас отримує своєчасно у повному обсязі психологічну допомогу. Ця допомога дозволяє пораненим подолати той посттравматичний синдром, який присутній у кожного, хто надходить до нас з місць військових дій. А також наші психіатри-психологи допомагають адаптуватися військовим пораненим до нових викликів життя. Тому у нашому, у нашій лікарні ця унікальна можливість для наших захисників існує і вона діє.
Пані Тетяно, дуже хотілося б, щоб рівень нашої медицини, оснащення лікарень було таким, щоб військовий зранку до вас поступив, ввечері він вже на ногах, він вже задоволений. Але розуміємо, що поки що ви не чарівники і минає час, поки військовий оговтується. А якщо він самотній, якщо немає родичів, або вони знаходяться десь там за кордоном і вони не можуть приїхати доглядати за ним, піднімати його, перевдягати, перевертати, чи є в лікарні персонал, на якого покладені ці обов'язки?
Дивіться, в нас, згідно штатному розпису, практично на дев'яносто два відсотки штатний склад медичних працівників укомплектований. І функцію догляду за пораненими вона покладена на наших медичних працівників. Але допомагають і волонтери. У нас багато заохочих громадян, які приходять до поранених, провідують їх, діточки малюночки приносять. Всі хочуть якось покращити їх перебування в нашому закладі, тому не існує у нас такої проблеми, що за військовим нікому доглядати. У нас вони всі доходять одинокі. Вони ж це хлопці з усієї України. Тому вони заїжджають, у них ні в кого немає, ні родичів. Вони самотні, бо вони заходять з нуля.
до нас. І тому все це робимо медичні працівники і волонтери.
А як взагалі налагоджена робота з волонтерськими організаціями? Чи є якийсь механізм, який дозволяє якось систематично, впорядковано отримувати від них допомогу?
Так, волонтерські організації постійно з нами на зв'язку. І коли наш заклад цього потребує, вони тут же відкликаються і допомагають.
Просто людина з вулиці може зайти в лікарню і сказати, я хочу допомагати, я буду от
Ні, це в нас виключено, тому що це особливий контингент хворих. І ми, це наша таємниця, і тому той, хто хоче, він повинен спочатку підійти до керівництва лікарні, адміністрації, представитись, хто він, що він хоче. І тоді вже ми вирішуємо, чи може він нам допомагати, чи краще не потрібно.
підтвердити безпечність своїх намірів, так?
Так, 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 так. У нас дуже з цим е- налагоджена робота відповідальності. Відповідальності за лікарську таємницю, за таємницю даних військових, які до нас надходять. Тому ми дуже рідко користуємося допомогою людей, які з вулиці.
Ви так розповідаєте, що наче ваша робота і в лікарні все так налагоджено, ну просто казковий процес. Але ж певно, що є виклики. І на мені, на мою думку, це завжди питання фінансів. Найперше, що заважає от повністю віддатися своїй справі. Чи є якісь проблеми саме з фінансуванням лікарень, які надають допомогу військовим?
На даний час таких проблем нагальних у нас не існує. Основний вид фінансування – це державна компенсація від Національної служби здоров'я України. Наш заклад на початку дві тисячі двадцять п'ятого року уклав договір з Національною службою здоров'я України про надання медичної допомоги населенню згідно програми медичних гарантій за двадцятью сім'ю пакетами. Також дуже велика частка тих фінансів, яких надходить до нашої лікарні, це міський бюджет міста Дніпра. І є така програма «Здоров'я населення міста Дніпра». Завдяки цим джерелам фінансування нашої лікарні, у нашої лікарні на зараз є медикаменти у повному обсязі, є засоби медичного призначення в достатній кількості і є сучасне лікувально-діагностичне обладнання, яке дозволяє в короткі терміни поставити правильний діагноз, лікувати хворого згідно установленого діагнозу та супутньої патології. Тому на, на теперішній час за три роки викликів, які перед нами стояли, їх не існує. Дякуємо державі, дякуємо нашому міському голові Борису Філатову, який приділяє дуже велику увагу медичним закладам, як і нашому, так і тим, які надають разом з нами медичну допомогу, допомогу військовим.
А в свою чергу наш міський голова, він постійно дякує нашим мешканцям. Завдяки тому, він каже, це не гроші міста, це ваші гроші, завдяки яким ми можемо отримувати якраз оці всі міські програми, які забезпечують в тому числі і, як ви от розповідаєте, лікування військових. Але в такому випадку будь-яка людина з нашого міста може захотіти дізнатися про стан забезпечення лікарні, на що ж витрачаються ці гроші. Чи є якась от можливість, якісь звіти, які публікуються для громадян?
Так, наші звіти, вони знаходяться в відкритому доступі, є дашборди, на яких витрати лікарні, і кожен може ознайомитися як з зарплатньою наших фахівців, так і з витратами, які лікарня кожного дня витрачає на лікування військових.
Максимально прозорий процес.
Однозначно. Однозначно.
Пані Тетяна, дякуємо вам за відверті відповіді, за щоденну працю, за людяність, що ви даруєте тим, хто пройшов через війну і потрапив до стін лікарні. І ми впевнені в тому, що вони отримують максимум того, що може запропонувати сучасна медицина. Дуже дякую вам за це.
Все так і є. І я вам дякую.
Отже, нехай у наших лікарнях завжди буде все необхідне і для лікування, і для надії. З нами була Тетяна Ушакова, виконуюча обов'язки заступника генерального директора ка ен пе «Клінічна лікарня швидкої медичної допомоги Дніпровської міської ради». Дякуємо, друзі, вам за увагу. Бережіть себе та до побачення.